Привіт, це Омега відео, і це випуск цей посвящається тому, що вже скоро літо і сезон по мені ж о, по мені щось лазить, являється відкритим. Кого не достали ці дебільні мошки? Сьогодні ми розкажемо, як з ними боротись. Ви ж не хочете кожного разу стряхувати із себе. От уявіть собі, сидиш собі, нікого не чіпаєш, одихаєш, і на тебе сідає якась херня. О! Бо коли ви це робите, прохожі думають, що у вас інсульт. І ось наш ефективний спосіб — каменюка! Уявімо ситуацію заново. Сидиш собі, нікого не чіпаєш, і тут появляються мошки. На, тварь! І все! Щоб замовити каменюку, вам треба поставити лайк цього відео, підписатися на наш канал і сказати. І верніше нажати еф п'ятнадцять. І удивлятися. З вами було Омега Відео, я Спец. Пока!